Привіт усім! Ми гурт Аколада з міста Луцька. Хочемо відгукнутися на ініціативу Назарія Давидовського і подякувати йому за цю прекрасну ідею, що згуртувала багато музичних колективів та виконавців по всій країні, а саме Щедрик100challenge до сторіччя виконання Щедрика. В свою чергу передаємо естафету дівочому вокальному ансамблю «Соломія» з міста Київ, культурно-мистецькому центру «Острів дитинства» і його директору Сергію Котовському, місто Львів, гурту «Шанс Мюзік» з міста Луцьк і його керівнику Сергію Сколинцю, а також моєму наставнику і вчителю, народному артисту України Скоромному Віктору Петровичу, художньому керівнику і головному диригенту Національної заслуженої капели бандуристів України. Отже, «Щедрик» у виконанні гурту «Аколада».
Щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Прилетіла, ой, прилетіла ластівочка, ластівочка.